Вітаю, друзі, всіх на каналі Рибацьке щастя. Знову йду я перевірити своє рибацьке щастя. Знову пошук активної щуки. Я чудово розумію, що щука тепер не клює. Як то кажуть, зима, не зважаємо на те, що болото, все рівно таки зима. У неї був жорчик такий невеликий, як були сніги, вітри, дощі, морози. Тепер вона залягла і не хоче ловитися. Але все-таки я буду пробувати. Мене кортить. Тим більше, в мене котушечка, яку я ще не розловив рибою. Хочу спробувати. Одну рибалку я з нею провів. Вона себе показала дуже прекрасно, чудовенько. Одну котушку я свою розловив на першій же риболовлі трьома щуками, а цю я ще не розловив, то я сьогодні хочу спробувати. Цю котушечку я ще не розловив. Минулої риболовлі я на нього перемотав другий шнур, поставив, але рибу ще так і не піймав. І того мене тягне знову спробувати покидати, можливо, щось і клюне. Звісно, тепер в такий період, щоб піймати рибу, на рибалці треба провести час від ранку до вечора. І, можливо, тоді, змінюючи різні приманки, ходити по різних місцях, ви й натрапите на короткочасний вихід щук, який там може бути, може тривати він п'ятнадцять-двадцять хвилин. Но в мене рибалки короткі. За такий короткий проміжок часу я все рівно хочу піймати щуку. І шанс, то, що я попаду іменно на той вихід в такий короткий термін своєї риболовлі, дуже малесенький. Почну риболовлю з приманочки Baby Buster. двадцять п'ять грам, десять сантиметрів. Шумовий, натуральний окрас Strike Pro. Металевий поводок обов'язково ставлю. Обов'язково ставлю на щуку. Спінінг Select Nitro мій, береговик, ріст два п'ятдесят один, тест сім тридцять два. Шнурок я намотав минулої рибалки від Golden Cage, Спринтер в розмірі решітка вісім. Це в міліметрах нуль чотирнадцять там з хвостиком.
Котушка така. Shimano Ultegra. Ну, друзі, це знову вам кажу, не оригінал. Вона в мене на тестуванні. Я придбав її для тестів. Мені стало цікаво. Одну я протестував, стелу. Мені сподобалось. І хочу ще цю. Нічого в ній за минулу рибалку не хряцнуло, не, не поламалось, не почало шуркотіти. Все супер. Кидаємо перший закид. Погода похмура. Як вплине на кльов риби, важко сказати. Завжди по-різному. Рибалка — це, друзі, магія. Рибалка завжди має таємницю. І ніколи ти не знаєш, як складуться твої риболовні пригоди. Друзі, малесенький атом поставив. Деколи він давав непоганий результат. Його і подалі можна закинути, повільно провести. Друзі, поставлю свій старенький робочий воблер такий Косадака. Назва така John ікс ель дев'яносто еф. Був час, він ловив гарну щуку. Но це було давно.
Він має магнітну систему закиду. Можна його проводити як рівноміркою, так і твічити. Ну, він тут не дуже підходить для цієї глибини, але перших пару закидів треба зробити, привикнути, як його вести, бо коли рівномірочку ведеш, він також дуже гарно грає. Тільки підібрати швидкість. Набрав трави. Поряд дно. Друзі, такого всі знають. Так, так, так. Мегалон. Воблер з двох частин. Мав я два оригінали. Судаки на пруті забрали. Каміння, колоди, важкі місця. Це копія. Ну, рибу ловила теж. Будемо провокувати щуку. <laughs> І можна зробити довгу паузу. Він повільно тонучий. Тут особливо довго не зробиш. Глибини немає такої. Будемо імітувати поранену рибу, малька. Можна і рівномірку ввести його також. Навіть він тут чіркає дно. Ну, блін.
Не допомагає тут і, і так. А дуже такі повільні проводки. Біля них засинати я не люблю. Сприймайте це як хочете. Це не для мене. Ще разочок тут закину Бебі-бастера. Ну, Бебі-бастер, давай. Ти можеш, я знаю. Тут не хоче мене щука потішити покльовкою. Немає поки що ні одного ударчику. Буду намагатись. Коротше, мандрую в той бік, там, де дує вітер. Можливо, вона буде там, де хвиля. Спробую. Тут є хвиля. Тут є щука. Але ця щука клюне чи не клюне. Хто його знає. Варто спробувати. Прийняв, друзі, рішення піти покидати по вітру. За вітром, як то кажуть. Легше буде закидати. І ще з того боку спробую. Но вдруг, головне тут не пробити чобіт. Друзі, ставлю такого джерка. Називається Джавеліна. Він такий чимось схожий на щуку. Оливковий такий. Довжина десь біля п'ятнадцяти, мабуть, п'ятнадцять сантиметрів. Могла би і клюнути якась щучка. Він повільно тонучий. Робить такі довгі глайди. Бо аеродинаміка в нього не дуже важна.
Булава. Фанатік машинне масло. Гарно вона ловила щуку. Були такі роки. Останній рік тільки одну піймав. Хоча пробував я її часто. Переміщаюсь, друзі, іду далі. Пройду я тут чи скупаюсь. Охо-хо. Пройшов. А ну тут є хтось живий, крім лебедів на воді. Знову перешкода. Ну тут пожорстче це все буде. Може, і не варто сюди пхатися. Щось я так підозрюю, дійсно не варто. Назад. Включаємо задній хід. Ну його в баню. Ух ти ж йо-моє! Краще я обійду, ну його в баню. Ось, уже і сонце вийшло, я так і підозрював, що воно сьогодні появиться. Чуть там не нирнув. Ой-ой-ой, там ніхто би і не знайшов, якщо би ви пішли туди, в то болото. Ну його в баню. Налякав я качок. А ну, качки, марш звідси. Розплавились, ну. Ніхто їх тут не шугає. Страх потеряли. І тут я прийшов, ну. Не злі, звісно, но нехай вибачає. А ну, мій любимчик. Піймаєш ту щуку мені сьогодні чи ні, ну? Не грайся, давай, пора ловити. Тебе чекає щука. Іди працюй.
Дав він слабину. Такого зеленого під окуня захоче. Неясно. Зовсім нічого не ясно. Ясно тільки одне, що щука не клює. Іду я ще далі попробую. А то останнім, останніми разами там була крига, не покидаєш. Йду, цікаво. Так. Прийнято рішення. Ставлю відвідний поводок. Готовий монтаж. Зараз так як є, причеплю прямо до тросика. Якщо окунь є, він клюне і так. Ось така ларва, машинне масло. Хто його знає, а вдруг окунь в ударі. Зараз побачимо, хто тут в ударі. Крім мене, щось бачу, немає нікого в ударі. Краса тут, панорама і все. На рахунок риби стадіон. Повертаюсь. О, коротше, блін, фіг я знає, куди повертаюсь. Пішов я, друзі. Питають мене, йолки, та ти був дві години на рибі. Що, ні одної риби не піймав? Ха, дві години на рибі, так. А скільки треба находитись? Пошук, пошук і пошук. Спінінгісти добре знають, що це спінінгова риболовля, це пошук. Ходиш з місця на місце, пробуєш, шукаєш. А якщо так розібратись, то потім рибалиш по факту, ну, не так і довго.
Це хіба ви прийшли на рибалку? Там, я не знаю, з когось там, ну хоча б п'ятого закиду, я не говорю про перший. Десятого. На тій точці у вас піймала щука, потім ще був удар, чи навпаки. Так, ви можете там собі залипнути на тій точці і пробувати ловити, що ще хтось там і клюне. А переважно ніфіга не клює. Я, наприклад, саме краще люблю ловити рибу це спінінгом, хижака шукати. Мені подобається така рибалка. Цікаво, ходиш з місця на місце, тому що спінінгіст, він вільна, він вільний рибак. Він не має прив'язаного якогось такого місця, не має такої точки, щоб він закормив собі ту щуку чи того окуня і сидів там, чекав, що він припливе. І от я люблю таку вільну рибалку. На одному місці мені важко сидіти, хіба би клювало. Я навіть коли приходжу там половити якихось карасиків, спробувати, все рівно беру спінінг і кидаю приманки штучні. Ті собі вудочки сидять, чекають на покльовочку, а я кидаю штучні приманки. Думаю, що багатьом таке до вподоби. Друзі, поки що тест проходить успішно, <laughs> але без риби.
Дякую тобі, озеро, за гарно проведений час. Хоч ти мені і рибу не подарувала, і покльовочки я не мав, я все рівно дуже радий. Це круто. Ось така, друзі, ось така сьогодні риболовля. Риби я не бачив, покльовочки я не мав. Так буває, навіть нема що перейматися. Головне не риба. Головне побувати на рибалці. Я не чемпіон світу по спінінгу. На змагання я не приїхав. Я приїхав для задоволення. Я його отримав. Друзі, вам, вам бажаю міцного здоров'я, всього найкращого. До зустрічі на рибалці. Всім пока.